Президент призначив нового керівника Полтавської ОДА. Ним став Філіп Пронін. На Полтавщині почали оформлення житлових субсидій на опалювальний сезон. Хто має право та які документи потрібно? Закон про деколонізацію як виконують на Полтавщині? Указ президента про призначення нового голови Полтавської обласної державної адміністрації сьогодні оприлюднили на офіційному сайті. Ним став Філіп Пронін. До цього він працював в агентстві з розшуку та менеджменту активів. Його кандидатуру 5 вересня рекомендував до призначення Кабінет міністрів. Посадовця призначили замість попереднього очільника ОВА Дмитра Луніна. Його увільнили указом від 10 жовтня. У своєму Telegram-каналі він повідомив, що припиняє роботу в Полтавській ОВА. Як повідомили на офіційному сайті агентства із розшуку та менеджменту активів, Філіп Пронін має вищу економічну та юридичну освіту. Дмитро Лунін із грудня 2021-го став виконувати обов'язки голови обласної адміністрації, коли з посади пішов Олег Синєгубов. На початку повномасштабної війни був начальником обласної військової адміністрації.
До сервісного центру пенсійного фонду у Полтаві звернулася Світлана Величко. Хоче отримати субсидію на опалювальний період.
В прошлому році я отримала субсидію, а літом ні. Я все прийшла перевірити, чи може <laughs> буде вона, чи не буде. Сама пенсія, да, 4200, щоб покушати і так щось кудись піти, в театр чи в кіно.
Необхідно подати документи протягом жовтня-листопада, щоб призначити з 1 жовтня на опалювальний сезон субсидію.
За словами Тетяни Кадушкіної, тим, кому призначали субсидію на неопалювальний сезон, автоматично перерахують і на опалювальний.
Ті, хто отримав у літній період, на зимовий переподавати документи не потрібно. Тільки в тому разі, якщо було відмовлено в призначенні субсидії або людина вперше оформлює.
Опалення частний сектор і котлом я опалюю, і в мене дуже, ну, допустим, нагорає в мене і 300 кубів у мене за місяць нагорає. От, ну, я не в змозі сама оплатити. Трохи субсидія, трохи пенсії я покриваю, щоб не було заборгованості.
Як розповів заступник начальника управління обласного пенсійного фонду Дмитро Табурець, у зв'язку з підвищенням тарифу на електроенергію з 1 червня усім одержувачам автоматично перерахували житлові субсидії.
Чим більше будуть тарифи встановлюватися, тим більше буде контингент на одержання житлової субсидії. Будь-яка особа може звернутися як особисто до органів пенсійного фонду, так і до так і через засоби веб-порталу пенсійного фонду, де особа може самостійно за допомогою кваліфікованого електронного підпису надати свої документи, надати заяву, подати декларацію. Люди мають можливість звертатися через представників соціальних громад.
Як розповіла Тетяна Кадушкіна, для отримання субсидії необхідно подати паспорт та заяву з декларацією, де вказати опалювальну площу й особові рахунки, за якими сплачуються компослуги. Для внутрішньо переміщених осіб потрібно додати довідку ВПО та договір про оренду житла.
На опалювальний минулий сезон було на обліку в органах пенсійного фонду Полтавської області 125,3 тисячі одержувачів житлових субсидій.
До нас звертаються щодня більше 20 осіб щодо продовження виплати субсидії.
90% відвідувачів пенсійного віку, каже керівниця сервісного центру. Середній розмір субсидії з червня по вересень цього року становить близько 443 гривень. Оксана Іванова та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
Трошки таблеток, трошки там декілька уколів було. Ну так, щоб покращити здоров'я, ну, непогано, мені підійшло воно.
38-річний Сергій перебуває на стаціонарному лікуванні в обласному закладі з надання психіатричної допомоги.
Приїхав я з Харківської області, в місто Богодухів. Приїхав по рекомендаціям знайомим. Психічні розлади, невеликі психічні розлади були. Ну, зараз вже чувствую себе краще набагато. Займаємося і є можливість і в футбол пограти, і в теніс пограти.
Від початку повномасштабної війни до стаціонару медзакладу госпіталізували удвічі більше пацієнтів, ніж до повномасштабного вторгнення, каже головний лікар Віктор Волошин.
До початку повномасштабної війни ми надавали стаціонарну допомогу 4,5 приблизно тисячам осіб. А з початком повномасштабної війни ця цифра збільшилася до 9 тисяч. До початку повномасштабної війни за амбулаторною допомогою до нашого закладу зверталося приблизно 50-60 тисяч людей в рік, а на сьогодні ця цифра збільшилася до 90 тисяч.
За словами Віктора Волошина, зростання кількості пацієнтів пов'язане, зокрема, зі збільшенням людей, що вимушено переїхали до регіону через повномасштабну війну.
Якщо раніше, коли бушував ковід, у нас були постковідні стани, панічні атаки, тривоги, то коли почалося повномасштабне вторгнення, тут більше вже йдуть депресивні розлади, посттравматичні розлади, тобто такі відставлені стани, тому що люди дійсно отримали стрес, ну, в такий Позамежовій мірі зараз дуже багато депресій, дуже багато посттравматичних розладів. Ті люди, які пережили напади, які пережили там авіаудари, переселенці, звичайно, ця категорія, вона у нас номер один.
З початком повномасштабного вторгнення наша лікарня надала допомогу стаціонарно близько 3 тисячам осіб внутрішньо переміщеним. До числа цих осіб війшли мешканці Сумської, Харківської, Херсонської, Запорізької областей.
32-річна Дарина у Полтаву приїхала з Херсона. До лікарні, каже, потрапила за направленням.
Депресії, така тривожність, знаєте, роздратованість. Приїхала я на Полтавщину десь 1,5 року тому. Пішла до лікаря, мені виписали направлення. Я прийшла на лікування у цю клініку. Я почуваю себе вже значно краще.
На сьогоднішній день приблизна тривалість лікування стаціонарного в закладі з надання психіатричної допомоги межує десь від 14 до 21 дня. Це пов'язано з така короткочасність перебування в стаціонарі, пов'язана з застосуванням сучасних препаратів, які існують на психофармакологічному ринку.
За словами Віктора Волошина, стаціонарне лікування у закладі безплатне. Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
Я ніколи не міг подумати, що Юліана, чи Роми, чи Іллі не буде. А їх немає. А я є, завдяки їм.
Військовослужбовець першого окремого штурмового батальйону «Вовки да Вінчі» Георгій Сьомін нині реабілітується після поранення у Полтаві.
У мене було осколок в спині, осколок в ногах. Пізніше вже дізнався я про черепно-мозкову травму, струс мозку, контузія, вибухова травма. Ну, відповідно до цього певні наслідки в мене і зараз типу є. І осколки повитягували, і оце 4 місяці я реабілітуюся. Хлопчина, який зі мною був, він прилетіло, і в нього було поранення, там перебита рука і так далі. Ми його почали тягти. Це була посадка, і над нами висів дрон, і тільки ми починали рух, туди й прилітало. І в нас в результаті з одного середнього, ну, легкого 300-го стало не 30, 13.
Свій шлях захисника Георгій розпочав зі студентських часів. Розповідає, що на нього вплинув його друг Юліан Матвійчук. Разом вони брали участь у Революції Гідності.
Я туди приїхав ще на студентський майдан разом з свободівцем Юліаном Матвійчуком, це мій друг, ми з ним дружили гарно, велика людина, і долучилися до маніфестації. Ініціатором був Юліан, бо відповідності до того, що, скажімо так, ну, ми розуміли, що час настав і в повітрі витало такий, знаєте, акцент революції, і настрої революції в суспільстві вже були. І з тих часів почав очолювати громадську організацію, займалися там просвітництвом, вишкільно-спортивними таборами, навчали молодь, ну, як скажімо, підсилювали обороноздатність нашої країни. Потім 90% цієї молоді ж пішла воювати.
На початку повномасштабного вторгнення був готовий воювати, говорить боєць, оскільки мав такий досвід з 2015 року.
До мене позвонив Рома о 4:30. Сказав, я йду в АТБ, Путін оголосив війну. Ну, я з самого початку знав, що робити. Я відвіз свої речі, свою наречену до Нові Санжари, до мене додому. Ми з'їздили, скупили продукти на перший час, зняли кошти, купили ліки, і я поїхав в військкомат, і вже в 10 ранку я вже був під військкоматом, вже чекав, що робити далі. Я пішов, і разом зі мною пішло приблизно десь 50-70 людей. Це були члени організації «Сокіл», це були мої друзі, це були просто якісь знайомі, які відвідували наші заходи і акції.
Нині військовослужбовець чекає на результати військово-лікарської комісії.
Відповідності до того, яке буде рішення, і там далі вже буду узгоджувати з командуванням батальйону. Тобто, бо в мене є підрозділ, якому я підпорядковуюсь, і який, якщо я не зможу брати участь у військових діях, то, можливо, я буду десь там допомагати в штабі, забезпеченні, ну, тобто є різні посади. Ми не жертви історії, ми маємо бути переможцями в цьому всьому. Велика кількість людей почне боротися і вже не сидіти і не використовувати принцип «моя хата з краю».
Світлана Мастепан та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
У Петровському парку в Полтаві могила братів Литвинових. На могильній дошці напис «Героїчно загинули в боротьбі з петлюрівськими бандами». Тут поховано ще 27 комуністів.
Це все радянська оця культура, все це залишається. Якщо змінюється вже і незалежна Україна стала, то я вважаю, потрібно змінювати.
27 липня набув чинності закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, згідно з яким такі об'єкти, як зокрема й ця братська могила, мають прибрати з публічного простору.
Зараз виконання цього закону – це обов'язок територіальних громад, обов'язок позбавити публічний простір від маркерів руського міра.
Нині у Полтавській міській раді роблять моніторинг пам'ятників, пам'ятних знаків, меморіальних дощок, могил та інших об'єктів, пов'язаних з російською чи радянською пропагандою, розповіла Суспільному директорка міського департаменту культури Олена Ромас. Їх у Полтавській громаді нині нарахували 26, це ті, які перебувають на балансі комунальних установ. Однак це поки не остаточна кількість. Крім того, є й такі об'єкти, які не мають балансу утримувача.
Будемо розробляти механізм і будемо пропонувати цей механізм про те, як знімати ці доски, які не перебувають на балансі. Всі ж інші об'єкти, чи це могили, чи це пам'ятники, чи це дошки, пам'ятні знаки, які перебувають на балансі, ми будемо до цього питання підходити індивідуально. Буде визначатися, вірніше, чи там є лише елемент, чи взагалі цей пам'ятник чи дошка в повному об'ємі підпадає під закон.
2023-го в області демонтували близько двох десятків пам'ятників, які звеличували російських культурних та військових діячів, повідомив Суспільному Олег Пустовгар. Серед них усі пам'ятники Пушкіну. Так, 27 липня цього року це зробили в обласному центрі, тоді ж зняли пам'ятник радянському військовому Миколі Ватутіну, а 4 серпня – Зигіну.
Це є дуже потрібним, якщо це не забирає кошти, які можна направити на ЗСУ, на допомогу армії, дрони, на одяг, зброю хлопцям, всі, які нас захищають.
Нині у міській раді повинні провести інвентаризацію пам'ятників і переглянути їхній статус. Демонтовані пам'ятники, за словами Олени Ромас, не мали охоронного статусу.
Тобто виготовляється пакет документів, направляється пакет документів на обласну військову адміністрацію, направляється на міністерство, і тоді вже за рішенням міністерства, чи міністерство приймає рішення, чи зберігається статус, чи знімається статус цих пам'ятників. Інший варіант – це може бути перенесення або переміщення без зняття статуса. Повинна бути виготовлена облікова документація, через те, що лише в обліковій документації визначається предмет охорони. Коли виготовлена буде облікова документація, буде прийматися рішення щодо подальших дій цих пам'яток.
За словами Олени Ромас, у міській раді не знають, скільки часу потрібно на те, аби прибрати пам'ятники чи інші об'єкти з публічного простору.
Це не лише об'єкти топонімії, не лише перейменування вулиць, не лише демонтаж пам'ятників, але і, наприклад, перейменування назв державних та комунальних підприємств, суб'єктів права власності, торгових марок. Тобто йдеться про весь публічний простір. На рівні обласної військової адміністрації створено робочу групу з виконання деколонізаційного закону. І ця робоча група буде систематизовувати ось таку інформацію.
Згідно із законом про деколонізацію, сільські, селищні, міські ради мають час на ухвалення рішень щодо очищення публічного простору до 27 січня 2024-го, розповів регіональний представник Інституту нацпам'яті Олег Пустовгар. За його словами, після цього часу право ухвалити рішення щодо цього передається голові сільської, селищної, міської ради чи виконувачу обов'язків. Якщо і вони не ухвалять рішення на виконання закону, це може зробити голова обласної військової адміністрації. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.